Я всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні буде випуск українською мовою, тому що сьогодні я буду розмовляти саме українською. А чому? Тому що сьогодні буде огляд на таке пиво, як Щедрик та Ведрик. Мені здається, це дійсно чи не саме різдвяне та новорічне пиво в Україні, тому що я дійсно багато чого чув про це пиво, але ніколи його не куштував. Тому що, ну, по-перше, воно було дуже дороге. Типу, я бачив постійно його на полках в магазині, але, ну, блін, типу, 100 гривень у Сільпо, особливо для мене, це дійсно було дуже, типу, не по кишені моєї. Тому я, як би я не хотів його скуштувати, спробувати, мені не дозволяв мій бюджет. Тому я це пиво та і не купував. Але саме сьогодні у мене, на жаль, у мене, коротше, зламався мій браслет для моїх типу часів на моєму годиннику, тому я не знаю, я не знаю, котра зараз година. У мене зараз є асистент у виді. Казати, хто мій асистент? Моєї дівчини, яка зараз година?
23:10.
Коротше, зараз вже начало 12 години, тому коротше, я пішов до магазину, я побачив це пиво, та я дійсно не мог устояти та не взяти це пиво не просто щоб його випити, а я хочу саме поділитися з вами цим оглядом. Тому даний огляд буде саме україномовним, та моя дівчина теж буде спілкуватися саме українською мовою. Тому давайте, до речі, я підібрав саме два таких типу різдвяних келихів. Цей келих був із адвенту, типу пивного на Різдво від Сільпо. Ось такий. Ну, я думаю, ви вже бачили мій адвент. Так, дехто казав, що дуже шкода, що я не пив саме це пиво із цього адвенту, що я просто, типу, пив Старопрамен та показував, що, типу, із цього адвенту, яке пиво у ньому є. Типу, це не є щось, ну, типу, трушне. То я був Ну, типу, я був неправий. Було дуже краще, якщо б я це пиво саме пив із цього адвенту. То, ну, я вибачаюся, я із цим повністю згоден. <coughs> Але саме це пиво я дійсно буду пити. Я просто не був у собі впевнений, що я зможу саме випити ось це пиво із адвенту, саме із різдвяного адвенту від Сільпо. І я дійсно, типу, пив Старопрамен, бо я думав, що ось буду я зараз щас відкривати зараз оце пиво, пити його там, якщо чесно, там не так багато того пива та і було у цьому адвенті. Ну, типу, 4 з чимось літри. І я дійсно злякався, мені здавалося, що я не зможу випити усе це пиво. Але як показала практика, як буде практика українською?
Практика.
Так і буде. Як казала практика, типу, я дійсно зміг випити усе це пиво, та якщо би я дійсно знімав огляд повноцінний на цей адвент, я би дійсно зміг випити усе це пиво, та мені було би норм. Але я у собі не був впевнений. Тому зараз я буду у себе впевнений, та <laughs> дві банки по 0,33, мені здається, та з моєю напарницею я зможу їх випити та розповісти вам дійсно, що я думаю про це пиво. Коротше, почнемо з Щедрика чи з Ведрика? Мені здається, питання риторичне.
Щедрик.
Ну і дійсно Щедрик. Щедрик. Спочатку йде Щедрик. Так, давай ще будемо вибирати, з якого бокалу ми будемо пити дане пиво, з якого келиху.
Давай Щедрик ми нальємо у бокал Марії Примаченко.
О, добре, добре. Слухай, я навіть не очікував. Ну, дивіться, мені здається, що Щедрик, ну, усі, мені здається, знають, як виглядає цей саме це пиво, ця пляшка. Ось, як буде банка українською?
Банка.
Так і буде. Ну, ця банка. Коротше, читаємо склад. Вода підготовлена, солод ячмінний, солод пшеничний, вівсяні пластівці, пюре ананасу, пюре мандарину, лактоза, хміль, дріжджі, лактобактерії. Слухай, мені дійсно дуже цікаво, а де це пиво виробляється? Так, Київська область, Старі Петрівці, вулиця Польова. Дійсно, зачекайте.
Польова?
Можливо, польова. Це, типу, дійсно виробляється у Київській області. Ну, тут написано, що Київська область. Ну, окей. Давайте будемо відкривати та наливати. У келих Марії Примаченко. Який же це ананас? Слухай, я чомусь думав, що це буде дійсно, типу, мандарин. Блін, от ми... От кажу правду, ми вчора відкрили банку ананасів. Типу, як воно називається?
Консервовану банку.
Кружечками от такі.
Ну, консервований ананас у банці.
От, там є, так, там є ананаси, які, типу, порублені, а є саме кільце, типа, кільцеві ананаси.
Кільце.
Я не знаю, наскільки це коректно.
Ну, кільце ананасу.
Який же це ананас? Блін! А тут дріжджі є? Слухайте, зараз. Ну, блін, це стоїть 100 гривень. Коштує, вибачаюсь. Да, так, дріжджі тут є. Так, щедрик. Пробуємо щедрик. Ну, по-перше, карбонізація гарна, пінка гарна, колір теж гарний. Яка міцність? 4,4. Скуштуй. Просто скуштуй та скажи свою думку. Мені <laughs> дійсно дуже цікаво, що ти про це скажеш.
Ну, пахне прям отим ананасовим розсолом.
Так.
Ну, це тупо ананас.
Це ананас. Блін, я чомусь сподівався, що це буде саме мандарин. Ну, типу,
І дріжджі на після смаку.
так, дріжджі теж відчувається. Саме, що має на увазі під дріжджами? Типу, воно таке, типу, із присмаком бродіння. Тут, типу того, типу, зброджений ананас.
Як квас.
От, мені здається, ти це хотіла сказати.
Ну так.
Ну, хоча тут є пюре мандарину, но, блін, ну, я мандарину тут не відчуваю.
Ну, особисто, як на мене, ананас це, ну, не про щедрик.
Тупо ананас.
Це дуже смачно, але, ну, чому ананас?
Ну, це не про Новий рік. Чомусь. Хоча, от ти знаєш, у мене є така, типу, як казати, у мене такий є бзік, якщо можна так мовити, що от у мене саме новорічний такий вайб є саме від Як то мовити, не цитрусові, а тропічні фрукти, типу навіть ананас, мандарин, типу апельсин. Але, напевно, апельсин та мандарин — це є типу топ серед перших саме тих фруктів, які мене надихають на Новий рік. А от ананас — це теж є типу невід'ємна частина новорічного вайбу, але все ж таки це не на першому місці. Тому, мені здається, було б краще, якщо це був саме чи мандарин, чи апельсин. А от ось саме, типу, блін, от слово паразит, типу, мені вже це казали, вибачте, будь ласка. <coughs> Тому <laughs> типу апельсин, мені здається, що він дійсно <coughs> якось, ну, занадто, типу, ну, він такий, він чересчур нав'язливий, от якщо можна так мовити. Що ти про це думаєш?
Ну, я вже сказала, що, ну, на мою думку, ну, ананас — це не різдвяна тема. Зовсім не різдвяна тема. Ну, мені щось хотілося, ну, іншого.
Новорічно, можливо, новорічно.
Ананас — це дуже смачно.
Так.
Дуже смачно. Але, ну, можливо, так, мандарин. І те, ну, якщо ми кажемо про таку українську пісню, як «Щедрик», ну, я навіть не знаю, що б там могло бути.
Угу.
Вишня,
Ну, не можу сказати.
журавлина,
Але мені здається, що вишня та журавлина були б дійсно більш, типу, в тему.
або порічка,
А що таке порічка?
смородина.
Смородина? Я навіть не знав, що таке порічка. Ну, коротше, як будто образовуємося.
Я забула.
Коротше,
Збагачуємося досвідом.
збагачуємося усі разом. Порічка – це смородина. Ну, блін, ну дійсно. А мені, слухай, мені дійсно було завжди цікаво. Ти бачиш, на оцій банці є, коротше, музикальні ноти. А це дійсно саме ноти Щедрика та Ведрика. Ти розумієшся на музикальній грамоті?
Ну, є таке, але зараз наспівати не зможу.
Ану, подивись. Подивись, подивись. Ні, співати не треба, просто подивись. Якщо ні, то ні. Типу, це дійсно Щедрик Ведрик? А ти можеш ну, типу, начитати?
Читати партитуру?
Так, Щедрика та Ведрика.
Ні, ні.
Я теж не можу.
Раніше могла.
Я давно вже не практикувалась.
Так.
Ноти забула.
Так от тебе ноти. Вони <laughs> отут усі указані. Ну, тобто партитура тобі не знайома.
Я ж сказала, я не зможу наспівати.
А, ну,
Можливо, б моя мама змогла би наспівати.
та співати не треба, типу, знайомо та не знайомо. Окей. Відкриваємо. А, до речі, тут чомусь наклеїли бірмайстра таку наклейку. А я не знаю, чому, типу, тут її нема, а тут чомусь її вирішили наклеїти. Не знаю чому, Underwood, якби пиво. А тут чомусь, типу, спеціально для бірмайстера. Типу, пивомайстер. Ну, добре, Ведрик. Давайте читати зміст. Вода підготовлена, солод ячмінний, пюре пирічки. Що таке пирічка?
Смородина.
Смородина. Пюре брусниці, пюре журавлини, солод пшеничний, вівсяні пластівці, лактоза, хміль, дріжджі, лактобактерії. Так, що по міцності 4 та 6 градусів. А тут 4 та 4. Ну, типу, от ось так це виглядає. Ну, я думаю, ви усі прекрасно і так розумієте, як виглядає щедрик та ведрик. Ну, блін, 100 гривень за от таку ось, типу, банку за 0,33, мені здається, що це дійсно оверпрайс. Не знаю, як ви про це думаєте, але мені здається, що це дійсно занадто. Тому давайте <coughs> наливати це пиво від...
Брюдок.
Так який бруток? Це... <laughs> Господи, ти мене збило. Це адвент-календар від Сільпо. І саме це келих від Бірмайстеру. От, Бірмайстра, напевно, так буде більш коректно. Тому наливаємо. Слухайте, карбонізація якась, ну, типу, хтось каже, вона невеличка, але мені здається, вона досить приємна. Тому що я налив приблизно ось усю банку, але тим не менш вона, типу, не змогла заполонити увесь цей келих. Хоча він розрахований, мені здається, на 400 типу, мілілітрів пива. Тобто, учитывая карбонізацію цього пива, типу, учитывая, как будет учитывая? Розраховуючи на те, що тут буде дополнительная пенка.
Коротше, якщо тут буде більше, типу, ну, ви мене зрозуміли, за рахунок карбонізації, типу, потрібен гораздо більший зміст саме кухоля для того, щоб це пиво змогло у ньому поміститися. Ось, тому. О, це DualShock у мене, <laughs> DualSense, точніше, розрядився, тому колір гарний, дуже мутний. А пінка теж гарна. Давайте пробувати. Попробуємо. Скуштуй, вибачаюсь.
Так, я спочатку понюхаю.
Так.
Пахне дуже ягідно.
<laughs>
Так.
Ти знаєш, я потім скажу, що я думаю про це. Кислить?
Кисленьке, класне.
Угу.
Оце щедрик, хотіла сказати я, але це ведрик.
Це ведрик.
Оце більш різдвяна історія.
Це коштує 100 гривень.
Ну, мені здається, є варіанти подешевше, але будуть по смаку не хуже.
Я тобі скажу, що той же Кроненбург Розе, він буде, блін, він коштував по знижці в Сільпо за 22 гривні.
Розе.
Я тобі скажу чесно, типу, він буде нічим не гірший, чим от ось цей ведрик. Ну, типу, я тут відчуваю так, тут, можливо, нема малини у змісті, але мені здається, що, ну, типу, так, тут є якась калина, там, чи що тут у змісті.
Я згодна. Порічка.
Так, але це типу, сама суть того, що тут є, типу, такі ягоди, які кислять, і вони саме, якщо розмовляти про той же Кроненбург Розе, там теж є ось такі от,
Ягідні ноти.
так, але вони вже більш бюджетні, і там саме була малина. Але, от, типу, тут малини, типу, нема.
Ну, але тут є.
Але якщо мені б не сказали, що тут нема малини, я б сказав, та тут є малина. Типу, якісь ягідні ноти, які кислять. Але, блін, це коштує 100 гривень. А де друга банка? У мене в руці. <laughs> Так.
Вже п'яний, коротше. Так. Пюре журавлини, пюре брусниці, порічки. Ну, коротше, блін. Беріть Кроненбург Розе, і ви нічого не втратите. Типу, блін, ви зекономите, ну, типу, 4 рази гроші, і ви зможете приблизно отримати.
Той ж самий experience.
Ти дійсно так вважаєш?
Ну, я так думаю.
Мы не заангажированы? Блин, попробуй еще раз.
Ну, просто, ну, це too much, ну, це overprice.
Вот вспомни, пригадай Кроненбург Розе.
Ну, я гадаю, що я пам'ятаю його.
Кроненбург Розе за 22 гривні.
І я тобі так кажу, що це пиво, ну, дуже коштовне. Ну, 100 гривень, вибачте.
Коштовне, мені здається, це не дуже применимое слово в даному случае.
А мені здається, що коштовне прям.
<coughs> Добре, добре. А я поки що щедрик. Блін, ну це тупо ананас. А, блін, шкода, <coughs> нема ананасового пива. Но ми куштували ще вчора тупо ананас.
Тримай.
От я вам зараз покажу. Вибачайте. Ось, типу, я не голословний. Ось таку банку, типу, із АТБ ми вчора куштували. А що, бачно? Ось. Типу, АТБ розумний вибір, ананас кільцями. І ми вчора це пили,
Їли.
так, пили, їли цей розсіл із цієї банки. І воно дійсно було смачно. Ну, типу, ну, блін, дійсно топ. І ось це пиво, це тупо цей розсіл. А навіщо переплачувати такі гроші? Можливо, я не розуміюся у пиві. Я, типу, ви мене <laughs> навіть не слухаєте. Я дилетант. Але мені здається, що це пиво дійсно могло коштувати гораздо менших грошей, яких воно коштує.
Більш бюджетно.
Ну, типу, мені так дійсно здається, що мені би хотілося, щоб воно було дійсно більш бюджетне, дійсно. Але, можливо, враховуючи, як то сказати, <coughs>
А дай мені ананасик,
Тримай. Я можу тобі навіть долити.
щоб я пригадала.
Щедрик. Як сказати, міцності, типа мощності Де производять даний продукт.
Я не розумію, про що ти.
Коротше, можливо, там, де даний продукт виготовляють, і собівартість, собівартість, вона дійсно виправдовує затрати, ці затрати, витрати, тому що це дійсно, типу, має, ну, дійсно має бути, і це дійсно, типу, виправдовує <laughs> свою міць.
Собівартість. Витрат.
Я не знаю, як це сказати. Коротше,
Я скажу так, ананас дуже Ананас дуже кайфовий.
на український, на український.
Дуже кайфовий ананас. Ну, я не можу згадати такого пива із більш бюджетного сегменту. Тому серед цих двох варіантів я б вибрала Щедрик. Але чому його Ні, Щедрик.
Ведрик. Ти ананас би вибрав? А я би ведрик вибрав.
Так.
А мені ведрик більш сподобався.
Я б вибрала би Щедрик, тому що, ну, я не пригадаю такого смаку в інших компаніях.
А такого? Кроненбург Розе, так, згоден.
Розе. Тому так, тому так. Ця самобутність вже, ну, втрачається.
А можливо, так. Я з тобою згоден.
Але якщо б воно коштувало більш бюджетно, я б вибрала цей варіант.
Тримай. Я з тобою згоден, так. Наче записується. Пробачайте. Ну, це тупо розсіл із ананасу. Це тупо розсіл від ананасу. Ну, блін. А це Кроненбург Розе. Ні, звісно, це краще, ніж Кроненбург Розе. Він такий більш насичений.
Більш ягідний.
Угу. Тобто це не одне і те ж. Ви, типу, могли мене почути і сказати, що а, це одне і те ж. Та ти що ти таке верзеш?
Верзеш.
Ні, це не одне і те ж. Але це дійсно дуже схоже. Та я не бачу жодного сенсу переплачувати, ну, блін, 22 гривні та 100 гривень. Краще взяти Кроненбург Розе по знижці, ніж Ведрик, вибачайте. Ну, він більш насичений. Тут, типу, більш таке Ну, блін, як то плотність буде?
Щільність.
Щільність, більш виразна щільність, більш гарна пінка. Аромат дійсно більш виразний. Але це, ну, дійсно не дуже уступає тому ж Кроненбургу Розе, як на мене. А це не більш уступає тому ж розсілу із банці із того ананасового соку. Точніше, не соку,
Ну, типу, ананасова водичка із під банки.
ну, то розсіл. Тобто ми відкрили банку з ананасами кільцями.
Але він не солений.
І ми скуштували, спробували, типу, водичку, і це плюс-мінус те, що ми, ну, конкретніше я відчув із цієї банки в порівнянні із саме Щедриком. Ну, блін, пахне ананасом, пахне ананасовим розсілом, пахне Кроненбургом Розе. Ну, типу, блін, 8 балів і 8 балів.
Я згодна.
Точніше, 8 <laughs> балів, 8 балів. Вони явно не коштують своїх грошей. Це моя думка. Я дійсно сподівався, що це буде щось просто неймовірне. Подай мені, будь ласка, а де... А, вибачаюсь. <laughs> Я навіть сховав свою сантову шапку. Напевно, так буде краще. Тому дякую, що дивилися мене. Я вибачаюся за свою українську, я дуже стараюся. І я по традиції сподіваюся, що з кожним своїм роликом українською мовою я буду спілкуватися все краще та краще. Тому я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю, <coughs> щоб як мінімум цей рік був не гірше, ніж попередній рік. Тому дякую, що ви мене дивитесь, хто мене дивиться. Бажаю здоров'я, успіхів і побачимося у наступних випусках. Дякую. Гарно.